вісімнадцятого липня Свята Церква молитовно вшановувала пам'ять преподобного Сергія Радонезького, воістину одного із найвидатніших подвижників благочестя. Цього дня в усіх православних храмах правились урочисті богослужіння. Керуючись правами нашої церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, який приїхав до своєї єпархії, щоб розділити радість свята із паствою, очолив урочисту божественну літургію в сільському Свято-Покровському храмі, що у Бориспільському районі на Київщині. Настоятель цього Божого дому, протоієрей Сергій Пилипчук, ось уже сорок п'ять років служить у священному сані на благо Церкви Христової, з чим батюшку і привітав високопреосвященніший владика Антоній, побажавши йому захисту небесного покровителя, а парафіянам наслідувати приклад преподобного Сергія, який від самого дитинства присвятив себе служінню Господу.
Всех святых, помилует и спасет нам місце особливої присутності Бога. Дав таку можливість приспівати навчання. Це все було для того, щоб він... Це говорить кожному із нас, у кого є сім'я, у кого є діти, що з самого маленького віку треба дитинку готувати до церкви, до храму, до відчуття Божого, Божої присутності в житті кожної людини. Через покаяння гріх прощається. Це як баня пакибиття, як говориться в священних книгах, коли людина перероджується. Але якщо людина з самого дитячого віку виховується в вірі і преданості церкві, відчуття присутності Божої в житті, то це зберігає людину в її цілісності, в її гармонічності з самим собою, з тими людьми, які біля нас, і з усім світом.